Так, тепер я вам розкажу про Володимира Великого. Володимир Великий, який був таким самим любителем жінок, як я, він, коли вже остепенився, вирішив одружитись на Анні з Греції. Ну, Анну з Греції до нього сватали італієць і француз. І вона сказала: «Хто ти, покидьок? Я тебе не буду. Пасись! Ух ти! Пасись!» Вон вона хоче горіх. Ну, дам їй горішок. На. На, на. Дивіться. Ну, стрибай, стрибай. Стрибай. Стрибай, стрибай. На, на. Гризе горіх. Пасіться, ні, пасіться, все, все, все. Все, пасіться. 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 На, на, на. І тобі на, на, на. Все, пастись. Пастись всім. Пасіться. Ну, ще тобі дам, ти гарна козочка. Ні, ні, ні. Так, пасіться. Пасіться, ти вже запізнилась. Пасіться, тут пасіться. Ідіть за мною. На, на. Дуже люблять горішки. Ну все, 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 пасіться. Пасіться. Ну як їм хочеться горішок. О, о, о. Гарна козочка, гарна козочка. Ну, Продовжимо. Значить, Анна ні. Він до братів, брати ні. Ну добре. А тоді на братів напали. Брати до нього: «Володимир, спасай нам». Він каже: «Що? 6 тисяч вояків». Дав їм 6 тисяч вояків, вояки поїхали, всіх розгромили, вертаються, кажуть: «Не дають Анну». Володимир: «Що?» Приїхав до них, вони кажуть: «Іди сам з нею розбирайся, ми не знаємо». Поїхав до неї, поїхав до неї, вон козочка сіла покакати. Пасись, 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 пасись. Приїхав до неї і каже: «Ну що, Анна, збирайся». Вона каже: «Ні». Він каже: «Що?» Вона каже: «Добре». Взяла три ікони роботи Луки. Це Чистоховська, Рожнівська і Рожнівська, Чистоховська і Володимиро Вишгородська. Ну і привезла сюди, і так вони жили-поживали, поки не стались монголо-татарський іго. Ну, ви знаєте, що було. Розгромили Київ перший раз монголи. І тоді почалось. Потім поляки громили, все громили, ікони розбазарились десь. Рожнівську крали москалі разом з Рожнівом. Володимиро-Вишгородську також москалі, Чистоховську поляки. Ну, поляки виникли в другому тисячолітті тільки, тому що трипільці ми з 10-го тисячоліття, ну, 10 тисяч років назад виникли. Перші відомості про нас. І тоді ікони. Рожнівську хлопці за часів Богдана Хмельницького, цього алкоголіка, який продав Україну, а Юрко його взагалі був гамнюк. І хлопці поїхали в Москву загрібати. Майже все зробили. Рожнівську забрали, Володимиро-Вишгородську не встигли, може, вона ще тоді не була в москалів. І вернулись. Ну і ця ікона мала свою історію. Вона, ця ікона була. Пасіться, пасіться. Пасіться, вже потім дам, потім. І ця ікона потім Мігрувала, мігрувала, потім її на дощечки розібрали, на Прикарпатті на горищі зберігали. Коли утворилась незалежність, вон полетіли птахи. Я не знаю, рій. Якийсь летить рій пташок. Може, гуси, може ще щось. От бачите? Я не знаю, чи видно. О, видно. Полетів рій пташок. Ну і, значить, тоді поляки, коли виникли на Прикарпатті, вони виникли слов'яни. Поляки відділились від нас і потім нас чмурили. Поляки. У нас запеклі бої були, як між рідними. Такі там до всрачки все було. Голови відрізали, там були різня не на жарт. Ну і, а ікона потихеньку на горищі десь пилилась. І коли стала незалежність, гуцули принесли в Київ. Там сказали, що є в них ікона і десь на Рівненщині. Пасись, пасись, пасись. На Рівненщині ікону. Цю машину мені може Вадик дати. І цю ікону, пасіться. І цю ікону відновили. І вона в Оранті зараз, ця ікона. А ще дві ікони я знаю де. Одна на Пелопоннесі, гречанка знайшла, пустила море, вона випустила два промені, білий і червоний. Поляки кажуть, що в Пустомилі Ковальській явився Ісус Христос і випустив два промені, <laughs> червоний і білий, дураки. Ну і, значить, коли це все відбулося, то цю ікону знайшли афонці. Побачили два промені, притягнули її до себе, і вона в Афоні. Ще одну знайшла пастушка, пасла отак, як я, вівці і кози. І коло одного, як це, джерела побачила ікону.
Підняла лемент, приїхали з цього. З Італії приїхали два ченці, побудували там монастир з цією іконою. Це 6 століття. На секундочку. Побудували, і там ця п'ята ікона. Чорна така, як Чистоховська. Ми коли були Чистоховською з Мариною, там стільки поляків, там не проткнешся. Там страшне, що робиться коло цієї ікони. Поляки так її поважають, а вкрадену. Вона їм користі теж не приносить. Вони були бідні, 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 потім стали багаті, а потім знов скоро будуть бідні, а ми будемо багаті. Як і раніше. Ну і, значить, що сталося? Тоді, коли ця ікона вже, ми з Мариною в Пілопонесі прийшли, попили з того джерела водички, нікого не було, абсолютно. Навіть священника там не було на противагу від поляків. Нікого не було. І Марина впала на коліна, помолилась за Україну. Я за своїх рідних. Я тоді ще не був, як то кажуть, воцерковлений настільки, як зараз. Коли я знаю, я коли чимось займаюсь, то мені рівних нема. Йога, будь ласка, йога я можу затримувати на видоху на одну хвилину. А одна йогиня сказала, що дихання це і є йога. Ну, я можу на одній нозі, от я стою зараз на одній нозі, з вами розмовляю. На одній нозі стою. Ну що, вони хочуть йти туди? Ей, кози, назад! Ну все, пішли тоді. Хочуть туди йти, хай йдуть. Ну і помолилися, а потім прийшли москалі. Бляха-муха, як ми ненавидимо тих москалів. І москалі що зробили? Всю малину нам спортили, і нам прийшлось нам піти. Оце п'ять ікон роботи Луки. Лука це був такий, як Мікеланджело або хто там, і Рембрандт, я вже не пам'ятаю, хто такий на всі руки мастер, і поет, і художник, і все, що не хочеш. Оце такий Лука був. І він останній написав четверту Біблію роботи Луки. Оскільки ці були прості люди, а він був, то він зробив Біблію найкращу. От такі справи.